Щоб вступити Україні до ЄС, їй потрібно віддати Закарпатську область, всю Закарпатську область. Уважно послухайте. Україна має виконати вимоги Орбана, або той заблокує вступ України до ЄС. Які саме вимоги? Офіційно назвати Закарпатську область історично угорською територією і забезпечити там офіційне функціонування угорської мови. Обов'язкова квота для угорців на виборах до парламенту і звільнення від обов'язку володіти українською мовою. Тобто Україну вже заздалегідь почали, ну це чесно, це просто жах. Україну заздалегідь почали вже ділити. Залишиться, типу, центральна Україна і все, я так розумію. Ну, тому що, тобто Орбан, без Орбана, да, не може, ну, не може взагалі подальшого просування бути подачі заявок і того подібного документу, який взагалі потрібен для вступу в ЄС. Розумієте? І от Орбан, кому там подобався, я не знаю, більшість там хтось говорив, що Орбан мені подобається, так? Ну от, будь ласка. Такі новини ділять легко і просто. А ви воюйте, як хтось один там умний чоловік казав.